У Старій Вижві на Волині прощатимуться із загиблим на Курщині військовослужбовцем Олегом Оліферчуком, який вважався зниклим безвісти з грудня 2024 року. Військовослужбовець загинув 19 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання в результаті артилерійського обстрілу в Курській області. Церемонія прощання відбудеться в середу, 17 вересня. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Родини чотирьох загиблих воїнів з Волині отримали посмертні нагороди. Указом президента України відзнаки присвоїли військовослужбовцям Михайлу Водоносу, Ярославу Каламуняку, Олександру Чимку та Андрію Боратинцю. Михайло Водонос загинув 5 серпня 2024 року. Йому було 32 роки. В 11 років він став сиротою, його виховувала старша сестра. Михайло Водонос вчився в Нововолинському технікумі на електрозварювальника, працював, жив в Нововолинську. У 2023 році чоловіка мобілізували, служив в 54-й механізованій бригаді на Донецькому напрямку. Загинув поблизу Нью-Йорка під час евакуації побратимів наїхав на міну. Отримав важкі мінно-вибухові травми, від яких і загинув. Ярослав Каламуняк загинув 2 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі Донецької області. Олександра Чимка не стало 6 липня 2023-го під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було 46 років. Андрій Боратинець загинув 25 лютого 2024 року в Донецькій області. Полеглому захиснику було 33 роки. Висловлюємо щирі співчуття родинам героїв. У Луцьку біля дороги знепритомніла дівчина. Було це на вулиці Львівській. Поруч проїжджали патрульні. Вони допомогли лучанці, викликали медиків.
Може, вам швидко?
Проблеми є з здоров'ям? Давайте десь присядемо.
Присядьте в машину. Давайте я вам допоможу. Присядьте, поки швидка буде їхати. Все, тихо, тихо, тихо. Все, присядьте, зараз швидка приїде. Давайте вас оглянуть. А от і швидка. Угу. Давайте, пані, пройдемо до лікарів тоді, до них. Ішла, ішла, і просто впала, щось.
У Луцьку на Олени Пчілки була спецоперація з порятунку бабусі. Пенсіонерка була зачинена в квартирі на третьому поверсі. Їй треба була допомога медиків, тому викликали рятувальників. Одні залізли в квартиру через вікно, інші бензорізом відчинили двері. Бабусю на ношах винесли в машину медиків. Це кадри навчання, які були у волинських рятувальників. За легендою, внаслідок зіткнення авто виникла пожежа, а пасажири отримали травми. Рятувальники мали вийняти потерпілих з розтрощених машин, надати допомогу до приїзду медиків і загасити пожежу. П'яного водія зловили в селі Седлище на Волині. Керманич Volkswagen Polo попав на кругленький штраф і лишився без водійського посвідчення. Чоловік відмовився дихати в алкотестер чи їхати в медзаклад. На нього склали протокол за п'яне водіння. Він передбачає штраф 17 тисяч гривень і позбавлення права керування на один рік. Чоловік із гайковим ключем відбивав у копів наркозлочинців. Така ситуація сталася в Нововолинську. До поліції надійшов виклик про те, що в дворі одного з будинків молодики шукають закладки. Приїхавши, правоохоронці помітили підозрілих хлопців. Ті відмовилися від перевірки і почали чинити опір. Один із них, виявилось, перебував у СЗЧ. Тут у справу втрутились перехожі, вирішивши, що копи просто так хапають хлопців. Один навіть кинувся на поліцейських із гайковим ключем. Тепер під вартою і наркозлочинці, і їх захисник. На Волині зловили двох молодиків, які пішака йшли за кордон. Було це на території Камінь-Каширського району. Попались 26-річний волинянин і 24-річний переселенець із Луганщини, який зараз живе в Івано-Франківську. Помітили їх за кілька метрів від лінії держрубежу. Вгледівши прикордонників, чоловіки кинулись тікати в ліс. Сховатись не вдалось. На обох склали протоколи, їх долю вирішить суд.
Подружжя з Луцького району випікало печиво з наркотиками. Чоловік із жінкою вирощували коноплі, виготовляли на продаж канабіс. Торгували ним в різних регіонах України. Свій бізнес вони замаскували. Наркотики додавали у масло, з якого виготовляли різні смаколики. Продавали поштою або з рук в руки. Заробляли понад 750 тисяч в місяць.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП у Волинській області спільно з СБУ, слідчими слідчого управління, відділом кримінального аналізу та іншими оперативними службами поліції за процесуального керівництва Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону задокументували та затримали злочинне угрупування, учасники якого реалізовували наркотичні засоби, замасковані у продуктах харчування та інших кондитерських виробах. Під час тривалої та неординарної розробки запротокольовано двох мешканців Луцького району, чоловіку й дружину, які вирощували рослини конопель, виготовляли з них небезпечний наркотичний засіб канабіс та в подальшому вершкове масло із вмістом тетрагідроканабінолу, яке надалі збували довіреним учасникам своєї злочинної групи для виготовлення продуктів харчування із вмістом наркотичних засобів та психотропних речовин для подальшого збуту по території України.
Саме тут, на цьому полі, усе й починалось. Фігуранти засіяли коноплями чималу територію, далі виготовляли з них канабіс. Головний психоактивний компонент канабісу, особливо небезпечну психотропну речовину тетрагідроканабінол, додавали у вершкове масло, з якого виготовляли печиво, кекси, цукерки та іншу продукцію. Готову продукцію реалізовували поштою або з рук в руки наркозалежним особам. Наркотичні смаколики розходились, як світязькі пончики в сезон, а головні ідейники цього бізнесу, серед яких і спортивна тренерка, думали, що їхній сезон буде тривалим. Але цього не сталося. Зараз, як бачите, звідси все вилучено, а це понад 200 кущів різних видів конопель та направлено на дослідження. Протиправна діяльність припинена, а завдяки цьому збережено не одне життя і здоров'я наших громадян.
У результаті проведених обшуків за силової підтримки КОРД та РПОП «Світязь» виявлено та вилучено понад 55 кілограмів небезпечного наркотичного засобу канабіс, вершкове масло із вмістом ТГК та готове печиво із вмістом особливо небезпечної психотропної речовини, а також чорнові записи, мобільні телефони та інші докази по справі. Під час обшуків також виявлено спеціальне обладнання для вирощування конопель: гроу-бокси, горщики з ґрунтовими сумішами, натрієві та металогалогенні лампи, таймери, блоки живлення, фасувальну тару. Окрім того, вилучено автомат з магазином і набоями, мисливську рушницю, пристрій для відстрілювання гумових патронів марки Форт-12. Усіх чотирьох фігурантів було затримано. Їм за процесуального керівництва спеціалізованої прокуратури оголошено про підозри та суд обрав зловмисникам запобіжні заходи. Наразі досудове розслідування триває.